Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити Майнкрафт жахастики, саме нашою рідною українською мовою. І сьогодні проходимо Майнкрафт жахастик під назвою Hospital два. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, ми знову продовжуємо гуляти по лікарні. Ми вже ж проходили пацієнта, а це у нас вже новесеньке. Щось цікаве, ми будемо тікати від лікаря. Ну що ж, починаємо, звичайно, що бавитися в цю легендарну та відому мапу. До речі, хто знає цю мапу, дайте знати в коментарях. Це легендарна просто мапа, пам'ятаю, коли її проходив, я навіть її не пройшов до кінця, якщо що. Hospital два. Ах, я відчуваю голод. Я в госпіталі. Що взагалі зі мною трапилося? Але ви, напевно, що згадаєте саме про цю мапу, якщо ми візьмемо в руки камеру. Ну, як ви знаєте, тут у нас темненько, ми нічого не бачимо, а коли використовуємо камеру, ми зможемо бачити в темноті. Так, давайте шукати якісь двері, які ми, звичайно, що можемо відчинити. Також у нас є ліфт, але до ліфту нам ще досить далеко. Нам потрібно походити по кімнатах і дещо, звичайно, прочитати. сорок третя кімната у нас не відчиняється. Що це у нас kitchen? А, кухня, кухня. Заходимо в кухню. Так, що тут у нас є? Буде якась їжа для мене чи не буде? Щось дивно, що взагалі тут їжі ніякої для мене не лишили. Хоча я розраховував, що тут їжа у мене буде, а її, на жаль, тут немає. Так, що тут у нас? Ключик від сорок восьмої кімнати, чудесненько. Так, я тут все оглянув, тут нічого я не зміг розшукати. Так, цю тут мені не потрібно, у мене всього-навсього сорок восьма кімната. Так, де ж це у нас ця сорок восьма кімната? Там ці банери є класні. Так, тут, якщо я не помиляюсь, тут знаходиться генератор, я добре пам'ятаю його. Ну, але для цього нам ще треба знайти потрібні важелі. Так, це в нас та сама сорок восьма кімната. Ох ти, де як заховався за дверима. Так, так, це зачинити не можу чомусь. Ну, хай так і буде. Поки що у нас того лікаря немає. Так, беремо наш важіль. Так, тут що у нас? Нічого немає. Ну, а лікар тут дуже сильний. Так, читаємо нотатки, що тут у нас він нехороший лікар. Оце я чому люблю ось такі мапи, такі старенькі. Ну, вона вже не така стара, звичайно, що. Але оце те, що показує оцю саму ламповість самої мапи. І не треба таких, хто анімацію цього всякого, а лише вистачить ось цих книжечок, де ти читаєш, звичайно, що історії про це все. Ходиш по цій лікарні.
І намагаєшся вибратися. Колись це було взагалі популярно, багато хто бавився в це, багато хто робив про це, звичайно, що видиво. Ну, зараз такого, на жаль, немає. Ну, а ми, звичайно, це все продовжуємо. Проходимо дану мапу, я завжди хотів пройти цю мапу, показати, звичайно, що вам. О, до речі, є нова кімнатонька. сорок четверта. Так, в скрині у нас, звичайно, що важіль і ще одні нотатки. Так, що в цих нотатках в мене пише? Доктор б'є нас, що? Що, що, що? Я надіюсь, він зі мною те саме не зробить, хоча я опинився в цій кімнаті. Побачив дуже багато кетчупу. Так, мені треба знайти ту кімнату. Це не ця кімната, де ж ця кімната? Так, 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 так. Це що у нас? сорок сьома. Так, а мені треба ось цю, сорок шосту. Добре, відчиняємо. Так, беремо камеру в руки, і тут у нас, у нас навіть є дитяча кімната. І знову важіль, який нам дуже потрібен, і, звичайно, що нотаточки. Що у нас в цих нотаточках пише? Він вбив мою дитину. Ой, це погано, це погано в сучасних наших реаліях. Це взагалі сумна новина. Так, так, так. Ну що ж, біжимо до ліфту, зараз натиснемо на кнопочку, щоб ми змогли розпочати. Так, натискаємо. Але, на жаль, ліфт не працює, тому що потрібно увімкнути саме генератор. Ну, і як я і говорив, генератор знаходиться ось тут, тут, де у нас східці. Ми от зараз до нього підійдемо. До нього підійдемо. Так, так, у мене є всі три важелі. Тут нічого немає. Хоча могли якусь їжі дати чи що. Мене ж все одно воно все це закінчується. Треба відновлювати ж, звичайно, що нашу ситість. А, на жаль, мені нічого не дали. Обділили, називається. Так, кладемо тут важіль, тут важіль. Так, і вмикаємо останній важіль. Все. Тепер ми можемо в даний момент використати ліфт. Чудесненько, чудесненько. До речі, у нас навіть вмикається електроенергія, тому що ж, звичайно, що ми використали генератор, ми його, звичайно, що увімкнули. Ну що, піднімаємося на наступний поверх. Піднімаємося. Хоча, насправді, варто було б сказати, ми опускаємося. Але нічого, нічого, нічого. Так, ну що, мандруємо. Я не знаю, як звідси вийти. Ліфт не працює. Звичайно, тут добре, що є спаунпойнти, тому що цей лікар навіжений вбиває вас з першої спроби, і потрібно бути досить таким обережним. Зараз я вам його покажу. Покажу вам його. Ось він, ось цей паразит, ось він ходить перед нами. Такі страхітливі звуки. Досі пам'ятаю, як я не міг пройти.
Бігаєш тако, а він же тут з'являється біля тебе, таки пух, і тебе нема, пух, і тебе нема. І ти, звичайно, що починаєш із початку. Так, біжимо, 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 надіюсь, він мене не дістане, не дістане. Так, можна сховатися в шафу, в шафу можна сховатися. Так, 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 ефект, ефект. А чому він мене... Ну чому я програв? Ну чому? Біжимо, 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 біжимо. Ось далі тут у нас прохід. Мені потрібно десь вімкнути е, важіль. Десь треба розшукати важіль, активувати його, і у мене відкриються ось ті двері. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, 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 я бачу тебе, паразити, я бачу тебе. А важіль знаходиться ось тут, звичайно що. Все, все, все. Ми встигнули, двері у нас відчинені. І тепер ми можемо бігти он туди. Надіюсь, мене цей паразит не побачить. Навіть не знаю, чи я з першої спроби туди дійду. Так, біжимо, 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 біжимо. Так, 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 куди далі, куди далі. А от сюди, ось сюди, пам'ятаю, пам'ятаю, так, так, біжимо. Але лікар цей навіжений мене зловив. Ну нічого, в мене є ще досить багато спроб. Так, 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 треба швидко, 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 хутко, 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 хутко біжимо, так, так. А він зараз заплутається в павутині, але все одно в мене є не так багато часу, все зачиняємо і є. Є, є, є. Перший рівень, хоча можна сказати, що це другий рівень ми пройшли цієї мапи. Так, ну що у нас в цих шалкерах? А нічого немає. І у нас починається вже тепер третій рівень. І тут знову буде цей ех, скажений лікар. Ох, цей лікар, так. А он там якісь двері. Вон там якісь двері. Треба щось, чи ключик пошукати, чи вони самі відкриються. Ну добре, будемо зараз ходити, шукати щось, робити. Добре, що є тут чекпоінт на цьому рівні, бо я не знаю, що я б я робив би без цього всього. Бо тут е, досить складно, досить складно бавитися. Навіть не бачив, хто б пройшов би цю мапу взагалі без програшів. Досить складна. Та і цей взагалі лікар дуже швидкий, моторний. Тому потрібно бути обережними. Так, далі давайте походимо, подивимося тут. Так, там є у нас лікар. А от бачите, отут лікар. Я йду, а він з'являється і виходить звідти. Небезпечні це лікарі, небезпечні. Куди б я й не йшов, то все одно він би з'явився біля нас. Так, ну, але двері відкриті, звичайно що. І ми піднімаємося до гори. Тут щось у нас є. Так, тут у нас нічогісінько немає, нічого, піднімаємося до гори. Піднімаємося. Так, тут у нас двері. Виходимо. Так, мені здається, що це нібито Перший поверх. Так, це перший поверх, навіть шостий є. Шоста кімната, ось так навіть ліфт. Так, це таки у нас перший поверх, і ми вже можемо, звичайно, що вийти із цієї лікарні. Все. Ось така у нас <laughs> мапа, як ви бачите, малесенька, <laughs> невеличенька. Ну ось таке у нас видиво. Ну, а дане відео закінчилося. Я вам дякую, що ви переглянули, поставили власну вподобайку, також написали позитивний коментар, також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!